Патрони заряджаються у магазини. Це ще одна доволі складна деталь. І зараз я дізнаюся, як її роблять.
Перед сборкой нужно проверить геометрические параметры самого магазина. Должен быть сердечник входить свободно. Проверить калибром размеры загнутых ушек. Должен быть в таком размере. Значит, делается здесь для удержания заглушки обортовка. Является за то, что он держался вот это, на корпус. Значит, ну, в принципе, корпус готов к сборке. Первым образом кидаем подаватель, он должен ходить без заедания. Потом ставим пружину, соответственно, большим срезом сюда на низ устанавливаем. Значит, дальше становим пластину, то же самое, и ставим сапожок. В принципе, магазин собранный.
Виявляється, не так вже й важко. Залишилося тільки перевірити зібране. Досвідчений майстер робить один магазин за 5-7 хвилин. Отже, основні деталі виточені та готові до зборки. Окрім рами, затвора і магазина, пістолет складається приблизно ще з 40 елементів, в тому числі і таких дрібних. А тепер уявіть, що все це треба зібрати в єдину конструкцію. Ми зупинилися на тому, що я ніс 40 деталей на зборку. А ось людина, яка за 40 хвилин зробить з цього пістолет. Будь ласка. Спочатку на раму встановлюють дрібні деталі спускового механізму – упор, бойову пружину, власний курок та тягу.
Это тяга. Мы нажимаем на спусковой крючок. Вот сюда. Вот. Тяга оттягивает плоскую пружину, и курок срабатывает.
Тепер треба перевірити, як функціонує механізм. Це затвор. У нашого майстра він вже зібраний, але насправді і цей елемент пістолета складається з кількох деталей. Затвор збирає інший майстер.
Робота, як бачите, дуже тонка, місцями хірургічна. Ось на затвор ставлять червону плямку. Це сигналізатор запобіжника. Коли крапку видно, пістолет готовий до стрільби. Коли не видно, блокований. І знову повертаємося до нашого першого майстра.
Ставим затвор. Должен быть свободный ход затвора. Теперь ставим рычаг. Вот этот рычаг называется задержка затвора.
Майже готово. Залишилося зібрати рукоятку. Ставити магазин і все це перевірити.
Пистолет готов к стрельбе.
Ось маємо готовий пістолет. Виглядає переконливо. Тепер треба перевірити якість та безпеку зброї. Кожну зібрану тут одиницю ретельно перевіряють одразу за кількома параметрами. Перш за все, пістолет треба відстріляти. Тут визначається швидкість вильоту патрона. Перед мішенню встановлені два трикутники. По їх периметру закріплені прилади інфрачервоного випромінювання. Таким чином, всередині кожного трикутника утворюються так звані інфрачервоні шторки. Пролітаючи крізь них, куля на мить розриває цілісність площини. Спочатку це фіксує ближній трикутник, за тисячну долю секунди – дальній. Програма вираховує інтервал розриву. Це і є стартова швидкість пострілу. Вона вимірюється у метрах на секунду і вважається ключовим критерієм будь-якої зброї. Далі кінематичний контроль. Експерт перевіряє, чи правильно зібраний пістолет, чи щільно прилягають деталі, які мають так прилягати, чи є люфт там, де він має бути, чи легко виштовхується магазин. Після цього на заводі звіряють документи, перевіряють серійний номер пістолета. Він унікальний, ніде не повторюється. Купуючи пістолет, ви отримаєте коробку з власне пістолетом, магазином, а також безліч документів. Це паспорт, сертифікат, довідка від МВС, висновок криміналістів. До кожного комплекту вкладається по 3 гільзи, відстріляні з цього пістолета.
Це роблять експерти-криміналісти для занесення даних у державну гільзотеку, щоб у разі необхідності швидко і точно визначити, саме з якої зброї було виконано постріл. Придбавши зброю, ви зобов'язані занести ці гільзи до уповноваженого органу внутрішніх справ, де їх зафіксують у базі даних. І пам'ятайте, вбиває людей не зброя, вбивають людей люди. Це виховний момент у моїй просвітницькій місії. На сьогодні ж вона виконана, адже тепер ми знаємо, як робиться зброя і що відбувається за дверима із написом «Стороннім вхід заборонено» на зброярному заводі. І не варто нагадувати про те, що відбувається за іншими такими ж дверима рівно за тиждень на Першому національному. Бувайте!